Вітаю, це проект PolitiX 22 січня 2025 року. Мене звати Yuriy Kamelchuk і відразу вітаю з Днем Соборності України. Це день злуки між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою. Детальніше, хто не знає про цю історичну подію, ви зможете знайти в інтернеті. А зараз в цій програмі ми поговоримо про найновіші укази від Дональда Трампа, заяви Дональда Трампа, заяви нашого президента Володимира Зеленського, також заяви європейських політиків відносно оборонної ситуації, безпекової ситуації. І ще, що важливо було за сьогоднішній день, 22 січня, прямо зараз підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися на цей канал. Отже, спочатку Трамп. Трамп говорить останні дні дуже багато, за ним слідкують, за кожним словом, тому що кожне слово – це є якісь важливі зміни в майбутньому, це є вплив на економіку, і це є вплив на цілі держави і навіть цілі континенти. Трамп приступив до конкретних дій, він уже робить заяви і пропозиції Путіну, хоча ще не було телефонного дзвінка, але тим не менше він закликав Путіна укласти угоду для припинення війни в Україні. Більш того, він трохи окреслив економічну ситуацію Росії, згадав про їхню велику інфляцію понад 10%, ну і фактично сказав про те, що було би добре закінчити цю війну, було би добре закінчити усі ці вбивства. Раніше він говорив, що Путін нібито готовий до переговорів і до угоди, але в той же час Путін заявив про те, що він готовий тільки буде на умовах повної капітуляції від України. Зрозуміло, що цього не буде. Трамп це чудово розуміє, на відміну від того, хто казав, що він буде говорити і робити щось по-іншому. Це є неправда. Трамп є сильний світовий лідер, він збирається завершити війну в Україні на тих засадах, які необхідні нам. Він точно буде продовжувати давити, створюючи новий санкційний тиск на Росію. І це вже почалося, починаючи з морського флоту, починаючи з припинення співпраці Китаю, Індії з Російською Федерацією по цим постачанням. Китай вже навіть починає вугілля брати в Монгольської Республіки. Тому я думаю, що це тільки початок. Ще одна річ, він фактично в своїй промові на прес-конференції сказав, що далі буде тільки гірше. Він попереджає Путіну і фактично дає шанс позбутися цього тягара, позбутися війни недорогою ціною. А це зрозуміло, що дві речі зараз стає зрозуміло. Перше, що санкції насправді потужні, відчутні до Росії могли ввестися набагато раніше, ніж зараз тільки от тепер. Тобто це могло бути і на початку повномасштабної війни в 22-му році, потім в 23-му, в 24-му, 25-й рік тільки прийшов.
І Трамп говорить про те, що ці санкції можуть бути набагато більшими. Більш того, він сказав, що він до них вже підготувався, відповідні дослідження, укази готові. Тобто тепер просто залишається, умовно кажучи, натиснути на кнопку, підписати ці укази, і вони почнуть діяти. Тому я впевнений, що найближчі кілька тижнів, а може навіть кілька днів ми почуємо заяви від Путіна і його оточення. Спочатку вони будуть, звичайно, що пищати, кричати, говорити, що це неможливо, що ні, повна капітуляція і визнання тих окупованих територій за Росією не станеться цього ніколи, цього не визнає ні Україна, ні Європа, ні Сполучені Штати, ніхто при своєму розумі цього не визнає. Хіба що, не знаю, Північна Корея, Іран і Білорусь. Але в Білорусі свої проблеми, про них трохи пізніше. Також підключився до всього цього процесу гучних потужних заяв держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Він сказав, що війну треба закінчити саме так, щоб вона не розпочалася знову за 2-4 роки. А для мене це означає те, що санкції мають залишатись і посилюватись. Ні в якому разі їх знімати не можна і не можна відновлювати будь-яку торгівлю з Росією, тому що це буде означати посилення. Ми про це говоримо, ми це повторюємо і ми будемо на цьому наполягати далі і завжди, допоки не завершиться війна і допоки Росія не забереться з української території. Тим часом в Росії, пробачте, є своя війна, але економічна з Китаєм. Зараз Трамп погрожує Китаю додатковим 10% митом, власне, на їхній імпорт. Більш того, цей імпорт часто заходить через інші країни, зокрема і через Канаду. Тому він по відношенню до Канади теж погрожував додатковим митом на імпорт для Канади і для Мексики. Це було заявлено. Але незважаючи на це, є позитивні сигнали для ринку про те, що Трамп оголосив про інвестиції у 500 мільярдів доларів в розвиток інфраструктури штучного інтелекту. Тому на базі цього ми відразу помічаємо, що почали рости акції компанії Oracle і компанії виробників чипів. На 9-10% попідростали ці акції, і всі компанії, які з цим пов'язані, так само вже починають придивлятися до того, що відбувається з ними. Тому, якщо вам це цікаво, займайтеся, вкладайте і так далі. І ще по Трампу варто згадати те, що він говорив раніше, він фактично рятує TikTok в Сполучених Штатах, дав 75 днів на укладення додаткової угоди, а фактично продаж TikTok як мінімум контрольного пакету акцій, тобто більше 50%. І він не проти того, що Ілон Маск може купити цю соціальну мережу. Тоді він стане ще більше, так би мовити, медійним олігархом.
А далі в цій історії про оборону світу, нацбезпеку і так далі підключилася сьогодні глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона сказала про те, що Трамп правий, коли каже, що Європа мало витрачає на оборону, тому треба збільшувати витрати як мінімум до 5% і далі рухатися більше. На фоні цього вона згадала, що Росія зараз витрачає 9% свого ВВП, а в середньому показник по Європі це 1,9%. Тому є куди розвиватися. На фоні цих заяв далі міністр оборони Німеччини сказав, що допускає напад Росії на країни НАТО протягом найближчих кількох років. Я радий, що нарешті Німеччина починає тверезо дивитися на цю ситуацію. Я радий, звичайно, що вони змінюють своє озброєння, але було би добре, що вони думали і про попередні фланги цієї історії більше. Так, вони постачають зараз Україні допомогу, але пам'ятаємо, як вони гальмували все це не без причин, тому що попередня політична верхівка Німеччини фактично тісно співпрацювала з Росією, особливо в газовому питанні. Крім того, міністерка закордонних справ Німеччини сказала, що підтримала би відправку німецьких миротворців в Україну після війни. А це означає, що контингент насправді може бути великий. Сьогодні Володимир Зеленський заявив, що було би добре, щоб цих миротворців загалом було більше 200 тисяч, інакше вони не справляться з ситуацією на фронті, поблизу фронту, коли би це там не було, але ми не говоримо про миротворчу місію. І сьогодні президент України також згадав, що в цьому контингенті було би добре, якби були також і американські миротворці. Ми знаємо їхню ефективність в інших місцях. От, сподіваюся, що це теж буде, і ми нарешті отримаємо довгоочікуваний мир в Україні. По фінансовим питанням ЄС надасть в 2025 році Україні 35 мільярдів євро. Це суттєва допомога насправді. Тому і це в рамках Ukraine Facility, треба сказати, і в рамках заморожених російських коштів, які будуть направлятися тепер в Україну. Сьогодні також СБУ заявило, що провела понад 150 спецоперацій і 85 затримань за 3 дні. Увага! Вони повідомляють, що підозру отримали 19 ворожих агентів, які шпигували і здійснювали диверсії на користь російських спецслужб, 39 причетних до злочинів у воєнній сфері, в тому числі розкрадання коштів оборонного держбюджету, 63 особи, в тому числі співробітникам ТЦК, колишніх МСЕК і ВЛК, а також медустанов, 7 осіб, які шкодили держбезпеці в кіберпросторі, в тому числі антиукраїнські пропагандисти, 24 особи, які шкодили економічним інтересам держави, і 7 осіб, які причетні до незаконного обігу зброї.
Ось такий двіж від СБУ останніх кілька днів. До Європи повернемося ненадовго. Фіцо заявив про те, що готується певний майдан у Словаччині, і він фактично вже збирав свої правоохоронні органи для того, щоб розбиратися з цим всім. Він стверджує, що діє так звана експертна група, яка займалася подіями в Грузії і протестами в Україні, коли був Майдан 2004 року, я так розумію, він має на увазі, так, а навіть не Революцію Гідності, а Майдан 2004 року. Я думаю, що ми будемо слідкувати за цими подіями, поки що без коментарів, так це чи ні, але ми бачимо, що є словацька опозиція, яка приїжджала до України, щоб поговорити з президентом Володимиром Зеленським, він з ними зустрівся. А Фіцо не приїхав, хоча казав, що дуже хоче поговорити з приводу постачання газу до України. Вибори найближчим часом будуть в Білорусі, і Європарламент уже закликав не визнавати ці майбутні вибори, тому що вони будуть фактично проводитися без спостерігачів за умови тотального тоталітарного контролю Лукашенка. Так само, як і не визнали попередні вибори Лукашенка, що він нібито президент. Те саме відбувається і зараз тут. Уже наперед заявляється, що це будуть нелегітимні вибори. І всі чудово розуміють, що Росія контролює цей процес і фінансує тим більше цей процес. Хоча що фінансувати, якщо таке враження, що там жодної опозиції не залишилося, всі просто бояться і все. І ще кілька цікавих речей по Україні. Це те, що проводили опитування у нас досить цікаві недавні. Так от, 80% українців заявили, що ідентифікують себе насамперед як громадяни України після 2022 року. Цікаво то, що 96, пробачте, мешканців Заходу про це заявили, 93 центру, 90 півдня і 88 сходу. І вони заявили, що це мають вони негативне ставлення при цьому до агресії з боку Росії. Ну, до війни, буквально кажучи. Серед україномовних, значить, це питання складає 81%, серед російськомовних 75%. Можна в інтернеті знайти детальніше. Хотів згадати лише цю річ вам сказати. І також, напевно, в рамках цього опитування запитували, чи хотіли би українці емігрувати. П'ята частина сказала, що в разі відкриття кордонів хотіли би емігрувати за кордон. Тому ми маємо додаткові ризики. Найчастіше, до речі, висловлювалися щодо цього молоді люди від 18 до 29 років. Цвіт нації, так би мовити, ті, що економічно суперактивні, а також могли би тут створювати і розширювати свої сім'ї. Тому це тривожний сигнал, який треба обов'язково виправляти.
Побиття дівчинки в Білій Церкві, думаю, що це резонансна справа, яка у всіх на слуху. Так от, суд обрав запобіжний захід для одного з нападників уже. Я нагадаю, що ситуація була пов'язана з тим, що це було в Білій Церкві, і там підозрюють зараз в катуванні та вимаганні грошових коштів у 12-річної дівчинки кількох осіб. <clears throat> І для одного якраз от зараз обрали вже запобіжний захід. Тому справа рухається, вона нікуди не зникла, про це треба знати. По українцям ще МЗС сказало, що будуть нові електронні послуги. З'явиться так звана послуга «Є-консул», що спростить доступ до консульських послуг. Зокрема, планують запустити автоматизовані нотаріальні послуги у всіх українських дипустановах за кордоном. І там будуть працювати ще нові сервіси, які включаться протягом 6 місяців. Має бути також комплексна послуга з реєстрації народження дитини за кордоном, яка включатиме державну реєстрацію, набуття громадянства за народженням і реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків і так далі. Крім того, сказали, що можна буде отримувати ідентифікаційний код там же ж в консульствах і що там ще, здавати біометрику, як вона і була раніше. І <clears throat> ще два цікавих факти на останок сьогодні хотів я повідомити. В Державній податковій службі повідомили про те, скільки податків задекларували українські моделі OnlyFans. Так от, 451 людина подала декларацію про доходи. Це інформація стосувалася 2020-2022 років. Вони декларують доходи у сумі 326 мільйонів гривень, з них податків 63 мільйони гривень. Ну і ми розуміємо, що фактично ті люди, які задекларували, вони повідомили поки що про так званий злочин. І це 301 стаття Кримінального кодексу України. І зараз ми говоримо про те, що цю діяльність треба декриміналізувати повністю, щоб на них не заробляли правоохоронні органи і не створювали корупційних якихось додаткових ризиків. І ще одна річ приємна – це те, що Володимир Кличко чекає на пропозицію від Саудівської Аравії. Є можливість повернутися до великого спорту і побачити його знову в рингу. Він розглядає для себе бій з Тайсоном Ф'юрі. Коли це буде, поки що не знаємо, але може бути цікаве видовище, тому слідкуйте.
Це був проект PolitiX. Сьогодні 22 січня 2025 року. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Будемо з вами тепер щодня зустрічатися по вечорам. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь. Дякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям за те, що є можливість жити і створювати україномовний контент. Слава Україні!